Планета кіно це щось. Добровольців не сплутаєш. Для добровольців це служіння. Дивінче, а ти ж художник. Ну, так. Да. Я знаю. Ага. Ну, да. ну я не малюю на війну. Коли Дмитро народився, ну, лікар каже, Оксана, ну, він тебе якесь буде великою людиною. Наш шлях почався в 2014 році, коли кремлівський чобіт переступив нашу територію. Це людина, яка просто із народження була створена для того, щоб боротися. Нікого не боячись, ні смерті, ні труднощів. смерть фашистам росіян! Він приїхав на чорному джипі, на Нісані, і в нього були номера Да Вінчі. І я тоді подумала, боже, який понтовик, як людина їздить на фронті з номерами Вінчі. Ну, що це таке? Да Вінчі надзвичайно любив після України. На другому місці у нього була родина і любов доліни. Він постійно ходив в штурмові дії особисто, приймав участь і всі роботи, які ми виконували, всі накази, які ми виконували. От де він ще міг втомитись на третій день, того батарейки не сідали. Просто добровольці завжди мають дуже високу мотивацію. А коли в тебе є мотивація, все інше воно приходить само собою. Він боявся смерті будь-кого окрім себе. З 19 вересня в усіх кінотеатрах України.